Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Non Mora, це в перекладі з латині означає «не на паузі», і тут ми розглядаємо законодавство України, а також новини, які стосуються законів України та світу. Сьогодні я хочу розповісти вам про статтю 151 Кримінального кодексу України, в якій начебто йде мова про наклеп і покарання за наклеп. Саме це в мережі інтернет зараз дуже активно розповсюджують недосвідчені люди. І це не дивно, адже якщо ми наберемо в пошуку стаття 151, то одним із варіантів Google запропонує нам наклеп. І от якщо ми виберемо цей варіант, то побачимо, що наклеп, тобто поширення завідомо неправдивих вигадок, що ганьблять іншу особу, карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. Але є величезне але. Якщо ми перевіримо цю інформацію і відкриємо діючий Кримінальний кодекс України, знайдемо в ньому статтю 151-1 прим, то побачимо, що такої статті не існує. Вона виключена з Кримінального кодексу України ще в далекому 2014 році. Отже, до чого я веду? На сьогоднішній день ніякої відповідальності за наклеп в Кримінальному кодексі України немає. Але законодавством України передбачається відшкодування моральної шкоди. Про це ви можете почитати в статті 23 Цивільного кодексу України. Тут говориться наступне. Особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. Якщо інше не встановлено законом, моральна шкода відшкодовується грошовими коштами, іншим майном або в інший спосіб. Моральна шкода відшкодовується незалежно від майнової шкоди, яка підлягає відшкодуванню, та не пов'язана з розміром цього відшкодування. Моральна шкода відшкодовується одноразово, якщо інше не встановлено договором або законом. Давайте ж розглянемо, в чому полягає моральна шкода. А полягає моральна шкода, перше, у фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. Друге, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів.
Третє. У душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку із знищенням чи пошкодженням її майна. І четверте. У приниженні честі та гідності фізичної особи, а також ділової репутації фізичної або юридичної особи. От спираючись якраз на ось цей четвертий пункт, можна і притягнути людину до відповідальності, якщо вона поширила про вас якусь неправдиву інформацію і в результаті цього ви постраждали. Що ж, друзі, на сьогодні все. Якщо дане відео вам сподобалося і було корисним, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і напишіть хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачили якомога більше людей. До нових зустрічей!